Привіт! Я Валентина Сахно, очільниця бізнес-школи Київської школи економіки. Вітаю вас на курсі «Штучний інтелект для підприємців в Україні». Сьогодні я тут як аватар, створений за допомогою штучного інтелекту. Так, це мій голос і моє обличчя, але цей аватар – це продукт передових технологій AI. Цей курс призначений розкрити всі таємниці того, як інструменти AI можуть стати справжнім скарбом для малих та середніх підприємств. Ми покажемо вам шляхи, як залучити інструменти штучного інтелекту до вашого бізнесу в найкоротші терміни та отримати всі переваги найсучасніших технологій. Отже, вітаємо вас на курсі, де кожен урок – це крок до більш успішного та інноваційного майбутнього вашого бізнесу.
В наш час економічного протиборства конкурентну перевагу отримують фірми з більш вдало розробленою та впровадженою стратегією. Використання передових інструментів та технологій тут відіграє не останню роль. Тому я, Олег Зубчинок, сьогодні розповім вам про те, як в розробці стратегії для МСП, малого та середнього бізнесу, можуть допомогти AI-інструменти. Ми поговоримо про інструменти та підходи до аналізу ринку та конкурентів, а також про розробку стратегії перемоги в конкурентній боротьбі. Розберемо, як легко побудувати шаблон і зібрати інформацію за допомогою помічників штучного інтелекту, які можуть і уточнити CVP, ціннісну пропозицію для клієнта як частину бізнес-моделі, та доповнити аналіз за допомогою матриці Бостонської консалтингової групи, аналізом конкурентного орудіння п'яти сил Портера і зробити ризик-аналіз. З'ясуємо способи виявлення цінних партнерів у рамках бізнес-моделі, а також важливих стейкхолдерів, з якими потрібно побудувати ефективну комунікацію, а також ефективно адаптувати ціннісні пропозиції свого продукту або послуги для експорту на ринки ЄС. Давайте за допомогою ChatGPT спробуємо побудувати стратегію нашої компанії. Для цього спочатку потрібно розповісти йому про свою компанію деякі деталі, щоб було зрозуміло, чим ви займаєтеся або плануєте займатися, а також ваші плани та виклики бізнесу. Я використовую приклад віртуальної компанії, що зібрана з окремих реальних елементів компаній, з якими ми працювали. ChatGPT відразу дає вже кілька важливих порад, на які важливо звернути увагу у рамках підготовки стратегії компанії.
У малому та середньому бізнесі і в різних стартапах завжди серйозним фактором є обмеженість ресурсів і складності з організацією продажів. Фокус на чіткій бізнес-моделі допомагає виявити ключові елементи для успіху бізнесу і сконцентрувати ресурси саме на них. Розуміючи бізнес-модель своєї компанії, буде легше знайти приклади успішних стратегій та підходів компаній зі схожою бізнес-моделлю, компаній з інших ринків, а також тих, хто вже пройшов стадію першочергового зростання бізнесу і активно масштабується. Більш ніж 50% стартапів використовують опис бізнес-моделі. Серед малих та середніх підприємств відсоток менший, але це теж не менше третини чи чверті всіх компаній. Великі компанії у сфері роздрібу, соціальні підприємства, виробництва та електронна комерція також масово використовують і бачать користь у цьому інструменті для опрацювання стратегії бізнесу та підвищення його ефективності. Ми попросимо почати створювати чернетки шаблонів і іноді додаватимемо назву англійською в запиті, щоб збільшити ймовірність коректного розуміння. Нагадаю, що Business Model Canvas – це стратегічний інструмент для розробки нових або документування існуючих бізнес-моделей. Він допомагає визначити ключові компоненти вашого бізнесу, включаючи ціннісні пропозиції, канали розповсюдження, відносини з клієнтами, основні ресурси, основні види діяльності, ключових партнерів, структуру витрат та джерела доходів. Як ви бачите, всі елементи готові, тепер їх можна занести до шаблону та почати аналізувати, доповнюючи та уточнюючи його на базі вашого досвіду та специфіки бізнесу. Всі елементи бізнес-моделі, приклади з інших країн і ринків, а також варіанти поліпшень ви можете отримати, розмовляючи з ChatGPT з кожного окремого питання та елементу. Наприклад, які ще є можливості збільшити грошовий потік у рамках моєї бізнес-моделі? Які канали продажів я можу використати додатково? Наведи 5 прикладів компаній ринку ЄС зі схожою бізнес-моделлю тощо. Customer Value Proposition – це ціннісна пропозиція для клієнта від вашого бізнесу. Наявність опису ціннісної пропозиції окремо від бізнес-моделі компанії набагато важливіше для вас, ніж опис бізнес-моделі в цілому. Такий опис мають 65-75% стартапів, тоді як у малого та середнього бізнесу це 30-50%, навіть менше у тих МСП, які працюють на традиційних ринках. Проте, щоб успішно конкурувати, треба постійно шукати, яку додаткову цінність ви можете дати своїм клієнтам. Це найважливіші питання на рівні з тим, кому і що ви продаєте. І коротко вони звучать так. Чому я як клієнт повинен купити товар чи послугу саме у вашої компанії? Яку цінність я отримаю? Чи буде вона вищою, ніж у конкурентів?
Customer Value Proposition є ключовим елементом в бізнес-моделі, який визначає цінність, яку компанія пропонує своїм клієнтам. Він відображає, чому клієнти повинні вибирати ваш продукт чи послугу замість інших на ринку. Звичайно, багато речей буде узагальнено і складно буде відрізнятися зі своїм товаром або послугами з таким загальним позиціонуванням, тому можна дати більше деталей і попросити окремо кожен сегмент проаналізувати. Як ми бачимо, тут вже більше конкретики, і ми можемо проаналізувати схожими запитами на всі інші сегменти і зробити висновки, що ми можемо більш ефективно врахувати у своєму продукті, щоб показати велику цінність у кожному сегменті. І те, в яких сегментах нам буде легше адаптувати свій продукт, чи де є менший рівень конкуренції. Це дуже важливо для пріоритизації своїх кроків у рамках стратегії за умов обмежених ресурсів. Також можна запитати і про канали збуту продукту, які ідеї та тренди буде корисно врахувати і так далі. Робота з ризиками загалом важливий елемент під час бізнес-планування та підготовки стратегії, тому можна додатково проаналізувати, які ризики слід опрацювати детальніше. Кожен ризик, звичайно, можна проаналізувати детальніше за допомогою уточнюючих запитів штучному інтелекту, але загальний список та приблизна пріоритизація теж дадуть багато користі для покращення бізнес-моделі в тих зонах, де ризики високі, наприклад, у частині роботи з постачальниками та партнерами, а також у постійному аналізі ринку та смаків споживачів. Давайте попросимо зробити чернетку SWOT-аналізу для нас. Нагадаю, що SWOT-аналіз – це метод оцінки сильних і слабких сторін організації, а також можливостей і загроз, які виникають із зовнішнього середовища. Він корисний для стратегічного планування та прийняття рішень. Звичайно ж, цю чернетку потрібно перевірити на відповідності дійсності та внести правки. Однак це є гарним шаблоном для початку глибшої роботи та залучення вашої команди для уточнення всіх деталей. Тепер попросимо підготувати чернетку аналізу BCG Matrix, матриці Бостонської консалтингової групи. Для цього нам потрібно скористатись інструментом Gemini, спочатку пройти реєстрацію і повторити вступні промпти до питання аналізу. Матриця BCG – це простий та ефективний інструмент для аналізу портфеля продуктів. Вона може допомогти компаніям візуалізувати свої продукти, оцінити їх прибутковість та розробити стратегію для їх розвитку. Матриця BCG допомагає візуалізувати портфель продуктів компанії, групуючи їх за часткою ринку та темпами зростання ринку. Це дозволяє легко побачити, які продукти є прибутковими, а які потребують інвестицій.
Тепер в Gemini попросимо підготувати чернетку аналізу п'яти сил Портера. Аналіз п'яти сил Портера – це метод оцінки конкурентного середовища організації. Він включає аналіз загрози нових учасників ринку, загрози замінників, переговорної сили покупців, переговорної сили постачальників та рівня конкуренції серед існуючих фірм. Це допоможе опрацювати питання конкуренції і чим саме необхідно зосередити увагу. Не всі компанії малого та середнього бізнесу приділяють увагу та бачать користь у опрацюванні бачення бізнесу, його місії, а також у формулюванні цінностей компанії. Ми можемо на базі всієї вже обговореної з ChatGPT інформації попросити сформулювати чернетки і для цих елементів стратегії. Повернемось в ChatGPT. Отже, за допомогою продуктів на базі штучного інтелекту вам вистачить лише 2-3 години на підготовку шаблонів для стратегічної сесії з командою або для підготовки розділів у бізнес-плані. За бажанням ви зможете глибоко опрацювати будь-які елементи бізнес-моделі, ринки та тренди, а також ризики та інші важливі елементи стратегії вашої компанії. Ваше знання специфіки вашого бізнесу та чудові помічники на базі штучного інтелекту дозволять вам швидко розробити та регулярно оновлювати стратегію для вашого бізнесу. Дякуємо за перегляд даного відео. Просимо поділитися даним відео та поширити його серед ваших колег та друзів.